Телефонні шахраї стали, на жаль, не рідкістю в Україні, наголошують правоохоронці. Протягом останнього року було зареєстровано 55 таких фактів, але це тільки офіційні дані. Більшість людей навіть не звертаються до правоохоронних органів, вважаючи, що це їм ніяк не допоможе. У більшості випадків шахраї застають людей зненацька, телефонуючи вночі або рано вранці.
Представляется следователем либо сотрудником другой службы из милиции и говорит, что там ваш сын или дочь попала или попал в неприятную ситуацию.
Найчастіше злодії повідомляють про можливе порушення кримінальної справи відносно сина або доньки, яким загрожує немалий термін ув'язнення. Проте вирішити це питання, за словами псевдоміліціонерів, ще можна, але зробити це потрібно прямо зараз. Питання лише у грошах, які потрібно відправити на банківський рахунок шахраїв. Головною методикою шахраїв був саме фактор неочікуваності. Злодії створювали абсолютно всі умови для того, щоб абоненти, яким вони телефонують, розгубилися і запанікували, оскільки, перебуваючи у стресовому стані, люди у більшості випадків не розмірковують і схильні до імпульсивних вчинків. Характерним є те, що здебільшого телефонні шахраї досягають своєї мети.
Из 10, 5, 4-5 человек верят в сказанное, идут, перечисляют деньги, только потом начинают выяснять вопросы по поводу того, что же случилось с сыном или с дочерью.
Найчастіше телефонні шахраї вимагають невеликі суми, щоб вони були посильними для громадян. Однак бувають і випадки, коли злочинці продумують все до найдрібніших деталей і вимагають вже досить немалі гроші. Мешканка Саксаганського району нашого міста потрапила саме у таку ситуацію.
Позвонили мне, я еще в постели. Звонят и говорят: ваш сын избил парня, и он сейчас находится в тяжелом состоянии в реанимации с черепно-мозговой травмой.
Після цього, за налагодженою схемою, псевдоправоохоронці запропонували допомогти у вирішенні цього питання за певну винагороду. Щоб у матері не залишилось сумнівів, слухавку нібито взяв і попросив маминої допомоги син Людмили. Це вже пізніше з'ясувалося, що голос було підроблено.
Естественно, я задрожала, муж прибежал. Что, я говорю, подожди, я со следователем разговариваю.
Шахраї запропонували Людмилі терміново відправити 5 тисяч гривень з найближчого айбоксу, оскільки банки ще були зачинені.
Мы побежали в АТБ, все это перечислили. Вот он говорит: квитанции не берите, они вам не нужны. Я думаю, как это не нужны? Я взяла.
Лише у цю мить, коли справа вже була зроблена, Людмила вперше засумнівалась у правдивості цієї історії. Після відправки грошей псевдоміліціонер зателефонував жінці, подякував, сказав, що тепер все буде добре, і навіть привітав з новорічними святами. Чекаючи свого сина удома, батьки нарешті вирішили йому подзвонити і, звичайно ж, були шоковані результатом розмови.
А сын говорит: мама, папа, как вы могли? Ну вы же слышали по телевизору, смотрели передачи, вас одурачили, я на работе нахожусь.
Батьки, хоч і віддали кров на зароблені гроші, проте не засмутились. Кажуть, головне, що з сином все гаразд. Проте вони закликають всіх людей бути обережними, не панікувати і обов'язково одразу ж перевіряти всю інформацію, що надходить у телефонній розмові.